Могилів-Подільська територіальна громада продовжує надавати посильну підтримку тим населеним пунктам, які зазнали єство руського міра. Днями до Херсонщини у постраждалий від терористичних атак та зруйнування Каховської ГЕС регіон вкотре відправили партію гуманітарної допомоги. Цього разу це понад 2 тонни вантажу, який містить продукти харчування, олію, тушонки, печиво, крупи, борошно, різну консервацію, хлібобулочні вироби тощо, а також питну воду та їжу для тварин – все, що стало вкрай потрібним жителям Херсонщини.
Ми долучилися до зібрання зборів для того, щоб передати на Херсонську область. Після того ми безпосередньо зв'язалися із Антонівською громадою, спілкувалися із головою громади Іващенко Сергій і запропонували свою також допомогу. З його слів, в їхній громаді, в якій проживає зараз біля 5 тисяч жителів, і практично ніхто не виїхав з цієї громади, всі люди очікують, поки спаде вода. Основна необхідність на сьогоднішній день – це в основному харчові продукти, харчові набори.
У наш нелегкий час спротиву України російській агресії Могилів-Подільська громада сприймає чужі проблеми як свої. Волонтери Роман і Олександр на відмінно виконали добру місію. Кожну родину, кожну людину хлопці залишали зі словами «Тримайтеся, ми продовжимо допомагати».
Доброго ранку, ми в Антонівці. Хочемо подякувати цим хлопцям, які нам привезли допомогу від жителів Могилів-Подільського. Ви нам допомагаєте, ми тримаємось. Дякую, все буде файно.